Міхаель Енде, Джим Гудзик і машиніст Лукас та Кристина Неслінгер, Конрад або дитина з бляшанки. Спільна проблема батьківства та усиновлення, розуміння справжньої дружби та дитячі взаємостосунки, дискримінація та несприйняття в суспільстві. Конрад – розумний, доглянутий хлопчина, який запрограмований робити все правильно і ніколи не помилятися. Джим навпаки, жвавий, неохайний, неосвічений, але живе з веселощами та допомагає Лукасу і сам керує поїздом. Зовсім різні особистості, але обидва трохи дивакуваті, несприйнятні в суспільстві. Подорожуючи світом, Джим Гудзик і машиніст Лукас побачили багато чудес, знайшли багато друзів, подолали багато пригод та труднощів. Та одного разу щось сталося з їхнім поїздом Емою, і вони змушені були заїхати в невеличке містечко, щоб полагодити її. Одного дня пані Берті, пан Егон та Конрад пішли до школи. Це був перший день в школі. Недовго поговоривши з директором, Конрад вже міг навчатися в школі. Але не сьогодні, а вже взавтра. Тому всі вони разом вийшли зі школи і попрямували займатися своїми справами. Конрад не поспішав додому. Тим часом Джим, прогулюючись вокзалом, і помітив, що назустріч йому йде якийсь хлопчина. Він був охайно одягнений, щоправда, по-дивакуватому, з рюкзаком на спині, мабуть, зі школи, подумав Джим і наважився привітатись. «Привіт», – сказав Джим. «Добрий день», – відповів хлопчина, трохи зніяковівши. «Як тебе звати?» – запитав Джим. «Конрад, а мене Джим. Я ніколи раніше не бував в цьому містечку, хоч і бачив увесь світ», – сказав Джим. «А звідки ти?» – спитав Конрад. «Я з далеких країв. Наш поїзд зламався, тому ми заїхали сюди», – відповів Джим. «Можливо, я вам чимось допоможу?» – запитав Конрад. «Можливо, а ти розумієшся на поїздах?» «Так, навіть дуже добре», – відповів Конрад. «Ну тоді рушай за мною», – голосно сказав Джим. І вони разом рушили на вокзал, де Лукас стояв змучений біля Еми і курив свою люльку. «Лукас, я тобі помічника привів», – сказав Джим і усміхнувся. «Здравствуйте», – сказав Конрад. «Я навчався ремонтувати поїзди, тому дозвольте, я вам допоможу». «Так, будь ласка», – сказав Лукас і продовжив стояти. Хвилин 15 хлопчина ремонтував Ему. Після стількох зусиль Конраду все-таки вдалося полагодити її. «Звідки ти так навчився лагодити?» – здивовано запитав Лукас. «Цього мене навчили на виробництві», – відповів Конрад. «А тебе що, виготовили на виробництві?» – здивовано запитали його Лукас і Джим в один голос. «Так, і надіслали пані Берті, моїй мамі», – сказав Конрад.
А мене викрали пірати і помилково відправили на острів, так я й опинився разом із Лукасом і Емі, поспіхом промовив Джим. Зрозуміло, у нас є дещо спільне, сказав Конрад. Тоді давайте продовжимо розмову у мене дома за горнятком кави. Мабуть, пані Берті мене вже зачекалася. Вона саме в той час гойдалася в своєму м'якому кріслі.